Кремль затягує. Чи відбудуться переговори президента Зеленського і диктатора Путіна? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Росія висуває завідомо неприйнятні умови, щоб імітувати готовність до діалогу і використовувати затримки в переговорах, щоб захоплювати нові території. Кремль продовжує затягувати будь-які потенційні переговори щодо припинення вогню з Україною. Як пише Politico, це відбувається навіть на тлі погроз президента США Дональда Трампа запровадити жорсткі мита до 8 серпня. Видання нагадує слова спікера Кремля Дмитра Пєскова, який заявив, що президент Росії Володимир Путін не виключає зустрічі зі своїм українським колегою, але лише після завершення певної роботи. За його словами, ця робота поки не проведена. Остання заява, опублікована у понеділок прес-секретарем Кремля Дмитром Пєсковим, є черговою спробою Москви уникнути серйозних переговорів після того, як президент США Дональд Трамп зажадав від Росії погодитися на припинення вогню до 8 серпня, інакше Росію піддадуть митам. Спочатку Трамп дав Росії 50-денний термін, але скоротив його минулого тижня, висловивши розчарування Путіним, йдеться у статті. Минулого тижня президент України Зеленський закликав до зустрічі з Путіним. Ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії, тому Україна вкотре пропонує вийти за межі технічних переговорів, не обмінюватися заявами, а зустрітися на рівні лідерів, написав Зеленський у своєму дописі у соцмережі X 1 серпня. Тим часом Кремль неодноразово натякав на перспективу переговорів з Україною про припинення війни, висуваючи при цьому нездійсненні умови, використовуючи затримки для продовження обстрілів і захоплення нових територій. Голова Центру громадської аналітики «Вежа» і благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок вважає малоймовірною перспективу зустрічі між Зеленським і Путіним. На цьому етапі я не бачу жодних передумов або перспектив щодо проведення такої зустрічі. Україна вкотре намагається показати Трампу, що Київ для припинення війни готовий контактувати з Москвою як на рівні робочих груп, так і на вищому політичному рівні. А Росія зі свого боку займається лише спекуляціями, зазначив він у колонці для Главреда. Клочок нагадав, що минулі переговори в Туреччині показали, Стамбул є лише майданчиком для технічної організації, а не реальним діалогом. За його словами, заява голови МЗС Туреччини Фідана про ніби досягнуту принципову домовленість щодо організації зустрічі лідерів у Туреччині не більше ніж ілюзія, мета якої продемонструвати неіснуючий дипломатичний прогрес.